Привіт, друзі, мене звати Денис. Сьогодні я хочу розповісти про свої покупки, які я купив сьогодні. У цю суботу купив підсилювача. І підсилювач зібраний своїми руками. Зараз покажу його внутрі. Виняв провод ось такий, хтось примотав його. Корпус взят від якогось відіка, включатель, ось передня його панель така. Якийсь відео тайм рекорд В Р шістнадцять. Якийсь, якийсь відео, якийсь включатель. Темберблок тут стоїть. Сеть, тут індикатор стоїть. Це включатель питання. Зараз відкрию його кришку. Що він представляє знутрі? Його начинку. Нема защиты від коротких замикань, така його решетка, то есть кришка. Ось що побачимо, що у нас внутрі. У нас ось усилитель із, скажу зараз откуда. Це ж, е, усилитель своїми руками. Щось на бумажці. Катушечний магнітофон. Е, оцей усилитель із нього. Ось такий магнітофон. Ростов Дон сто один или сто два или сто три. Якийсь із них. Ось тут була вилку, хтось откусив уже, провод вилки. Провод совєтський ще, С С С Р. Написано тут цей провод тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого года. Ось він, не знаю откуда він. Отсюда був, я отсюда виняв. Ось бачимо трансформатор, е, діодний мостик, два діодних моста ще плюс собрали. Е, советский на ка це чотириста п'ять, наверно. Два конденсатора ось, не знаю якісь. А, для темберблока фільтруючі, наверно. І дві банки ось по п'ятдесят вольт, тисяча мікрофарад, наверно. Ось дві банки бачимо стоять. Ось цього два конденсатора по чотири тисячі мікрофарад, шістнадцять вольт, це виходні на звук, ось на колонки йдуть, ось бачимо. Усилитель ось Роздона, радіатор бачимо здоровий. Нема, отсутствує ось у нас плата темберблока, отсутствує плата от коротких замикань. Но цей трансформатор якраз теж предназначен для коротких, тобто він теж від коротких замикань зроблений. Бачимо, тут свободніші виводи є. Ось тут спало, одне підсоединилось, під, під'єднаний, то есть з трансформатора тут два діоди, одні мостики ка це.
Ось бачимо два діодних мостика, два конденсатора, сам трансформатор, ось виходи. Не знаю, якісь неумейки, можна сказати. Взяли оцей провод, то що мало ли відрізали провод, примотали сюди, ось сюди бачимо, на ці клеми, ось сюди, ось ці, бачимо, на ці клеми, ось, трошки темніше, ось на ці клеми, ось. Взяли, примотали ось ці проводки ці, ось ці взяли проводки, протягнули сюдою, замотали поліетиленом із кулька, і ще й скотчем примотали. Нашов я ось тут пасту десь валялась тут. Цей провод, ще й оголені про... ну, цей, і скотчем, якісь і ще й куски, ізоляція із цього ж провода взяли. Ну це просто, <laughs> не знаю навіть як назвати, безумство яке. Плата толком тут не, за... не закріплена, бачимо якісь куски, ось диви, резина оцього ж провода. Накидали сюди, тут просто мусора скільки, все, ну це таке. Зараз прийдемо до задньої кришки. Ось розверну я його зараз. Усилитель, я поки що не знаю його параметри, що він, скільки е, цей сам усилитель. Усилитель я не сказав, що він транзисторний, видно, що він сам паяний, своїми руками це все зроблено. Е, более-менее в акуратному состоянии це все, от якогось відіка. Усилитель. Ой, щось хрустнуло. У нас бачимо ззаді ось такі включателі, розйомчики, ось у нас розйоми такі для проводов. Канал правий, лівий. Хтось вирізав панельку цю, п'ятиштирковка стара. І ще один, два розйома поставили, не знаю навіщо, ну вони запаралелені. Для, для один включає звуковий сигнал, а другий просто запасний для про запас. Ось бачимо, старий выход должен бути, тут десь предохранитель хтось закрив пластмасовий, прикрутили сюди таке ось пластмаски, ну не таке, ну треба перероблять. Ось відео, там рекорд, модель Ро, Роджап чи Роюа Роджас В Р шістнадцять Дрінк С М двісті двадцять С п'ятдесят герц тридцять ватт. Це цей відік, який був, навірно. Відео. А усилитель я не знаю скільки. Ну, десь може ватт десять може од, от свого може видасть. Собраний е, е, у нас цей Предусилитель, так скажем. Ось у нас тут індикатор є, лампочки. Ось у нас мікросхемка построєний. Не знаю на якій, але зараз попитаюся сказати, на якій мікросхемі. Що у нас там? Якась на ел ем-ки, навірно. Чи на те ел-ки. Хрен я знаю. Ну, в общем, ось такий усилитель своїми руками купив. Купив я його всього-навсього за двадцять гривень. Цей усилитель. Трансформатор е, алюмі... е, цей, про, проволокою. Не мідний на то намотаний, а е, не мідний, а цією, як його, проволокою алюмінієвою. Алюмінієва проволока намотаний. Не хотіли даже продавати, що такий усилитель собраний, робочий повністю. Все. Темберблок тут такий, включатель, він скотчем хтось перемотав, блін, вообще, не, не закріплене, ну переділувати треба. Виходи отаке, тут провода, даже ось проло, проложені як провода самі. Ось як цей сам усилитель е, виглядає його вид, так скажем. І ще одна покупка, в придачу мені дали плату ось. Плата із маяка, ой, фу, боже, заплутався, вже так заговорився. Плата із весни з якоїсь. Так взяв на радіодеталі, в подарок дали мені до цього усилителя, так скажем. Тра- е, германієві транзистори ге те. Якщо я не помиляюсь, якщо я помиляюсь, то напишіть в коментарях. ге те сімсот три ве. Цей магнітофон е, около десь трьох ватт видає. Ось така печатна плата його. Ось такий він сам. Сама плата така. Вже видно тут ось монтажні проводки є, спаяли цю плату. Таке ось. Мої такі покупки. Думаю, цей е, в следующем відео буде, як я цей усилитель запус... запускаю. Е, чи робить, чи не, не робить він. На цьому буду завершувати. На цьому. Я б хотів би даже більше розказувати про цей усилитель. Що і скільки. Ну, це ще в описанні все кину. На цьому буду прощатися. Підписуйтесь на канал, заходьте в мою групу е, Радіолюбитель для начинающих ВКонтакті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І можна без лайків. Всім пока!